Ласкаво просимо в майстерню виробничого навчання з професії кравець-закрійник. Приміщення має сучасний вигляд та поєднує в собі всі умови для якісного опанування професії. Майстерня обладнана сучасними засобами навчання, що включають універсальні швейні машини, краєобметувальні машини, машину для обробки трикотажних виробів, стіл для виконання ручних робіт, зону вологотеплової обробки. Робоче місце майстра виробничого навчання поєднує в собі універсальну швейну машину, робочий стіл та дошку. Окрім цього, в майстерні є гардеробне приміщення для здобувачів освіти, де зберігається змінний одяг та взуття. Також майстерня обладнана підсобним приміщенням, в якому зберігається наочний роздатковий матеріал та необхідні інструменти для учнів та учениць. Майстерня укомплектована комплексним методичним забезпеченням, що дозволяє майстру виробничого навчання готуватися до уроків та якісно надавати професійну освіту.